Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене на об'єкті укоси. Вони у мене зроблені під фарбу, пошпакльовані акрил Спатал Фініш. Це фінішна шпаклівка акрилова, потім перечищені, обезпилені і загрунтовані ґрунтівкою глибокого проникнення акрилки в ґрунт. Це для кращої адгезії. Далі зараз у мене буде підложка. Це Іненлатекс мат, фарба латексна, яка затонована в колір майбутнього покриття. Покриття буде фінішне Вельвет декор звичайний, в кольорі D двадцять e. Так, після того, як ґрунтівка висохла, вона вже висохла в мене ще вчора, проводимо ґрунтування. Ой, sorry, фарбування. Нема нічого складного. Біля кутів використовуємо маленький валік, а все інше без потьоків. Без потьоків. Ну, валік просто мокрий, нічого страшного. Просто зафарбовуємо всю поверхню. Зараз справлю. Отак в углах пройшли, в углах низ відбили, щоб не вимазати підлогу. І тепер великим валіком відкатали. Два шари підкладки висохло. Пройшло більше, ніж дванадцять годин після висихання другого. Зараз беремо Вельвет декор, цей, що в кольорі D двадцять e, розводимо його ґрунтівкою. Оп. Ну, майже на п'ятдесят процентів. Ну, коротше, водичка така. Ну, для порівняння. Тут водичка, а тут отаке сметана. І все, валіком з великим ворсом. Просто-напросто. Розход тут буде такий смішний, що у мене там десь розведено літра два. Я думаю, що я пофарбую ними квадратів сорок, якщо не п'ятдесят. Все. Просто розкатуємо по поверхні. Намагаємо розкатувати, тому що воно плаває. Валік мається на увазі. Це і буде перший слой вельвет декора.
Після повного висихання, це теж близько дванадцяти годин, а точніше це, мабуть, буде завтра. Ну, не мабуть, а сто процентів. Будемо вже формувати малюнок. Висох вельвет, перший шар. Зараз я взяв валік з великим ворсом, десь тринадцятий чи п'ятнадцятий, і таким товстеньким шаром закатую поверхню укосу. Я його розбиваю візуально на дві частини розбиваю, ну не візуально, а закатав. Потім беру пластикову кельму, наношу на неї трішки матеріалу і, починаючи з кута верхнього, малюю вісімку. Зложу. Далі дофарбовую укос донизу, трішки залажу наверх, не жаліємо матеріал, шовку багато не буває. Головне, щоб шар був рівномірним. Наніс далі кельму і, починаючи з того місця, де я закінчив, спускаюсь вниз. Там уже матеріал підсох. Беремо, можна з вельветом робити, що хочеш, додати, реставрувати. На площині на великій краще це робити вдвох. Один наносить, другий формує. Ось теж мені щось мало здається. От як він шкряботить шпатель, то значить, що там мало матеріалу. Так, наніс. Відходячи далеко, протираємо кельму насухо і робимо повторне приглажування матеріалу. Робити це потрібно швидко. Тут у нас в приміщенні не жарко, але все одно матеріал під Вялюється дуже швидко. Так, все зробили. Потім беремо на цю поверхню, тут теж буде вельвет колись, просто розтушовуємо матеріал, той, що виріс. Все, дивимось. Наприклад, мені не подобається, ще раз пригладили. Ну а так як матеріал тонкошаровий, то він сяде і буде все чудово. Потім, коли буде робитися стіна, то потрібно сюди буде скотч наклеїти, щоб не закаляти цей малюнок, що вже сформований на укосі. Все. Цей укос уже висох, так що, ну він аналогічний тому, так що я його знімаю. Ось отак воно виглядає. Вельвет декор. Чудовий матеріал. Отак здалеку і зблизька. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали, до побачення.